Вітаю, друзі! 1 грудня, перший день зими. В Україні Гра престолів. В Україні справжня політична боротьба за престоли, за крісла владні. Одні борються за те, хто очолить Офіс президента, інші за те, хто стане новим спікером парламента і в майбутньому виконуючим обов'язки президента. Я не оговорився, це буде. Поговоримо про це детальніше. Почнемо з того, що суд, щойно Вищий антикорупційний суд України обрав запобіжний захід Тимуру Міндічу в справі Мідас. Заочний арешт. Випустили, заочно арештували. Він там в Ізраїлі, бо це знову ж таки гра. Гра престолів, тільки на більш вищому рівні. Мої джерела в Офісі президента розповідають, що в НАБУ є записи голоса Зеленського в переговорах по схемах Міндіча, а також записи розмов Єрмака з силовиками, де він дає вказівки по резонансних справах, проти кого сфабрикувати, як закрити, кого посадити, кого як пограбувати. Ці плівки залишаються головним інструментом тиску на Зеленського в перемовинах з адміністрацією Трампа по мирному процесу. І недаремно вчора вперся Умеров, каже, там надто шматто цей, а сьогодні знову прибіг до Віткофа, бо й сам є фігурантом плівок Міндіча. І ось тут, на фоні цього всього, після того, як Єрмака пішли, розгорнулась боротьба. Боротьба між різними так званими хворими на голову і на клептоманію політичними елітами України. Боротьба за крісло голови Офісу президента. Український блогер Назар Приходько наштовхнув мене на дуже таку розумну думку. А ви знаєте, от дивіться, у Кучми головою адміністрації президента були Табачник, Кушнарьов, Литвин, Медведчук. В Ющенка секретаріат президента очолювали Зінченко, Васюник, Рибачук, Балога і Віра Івановна Ульянченко. В Януковича Сергій Льовочкін і Андрій Клюєв. В Турчинова Пашинський, у Зеленського Богдан, Єрмак, ну і ще ось хтось зараз ось буде. Всі перебирають кандидатури. Друзі, насправді, голова Офісу президента, адміністрації президента, секретаріату президента, як завгодно назвіть, це просто секретар-адміністратор президента, а не якийсь там Микола Макіавеленко, як правильно Приходько сказав. А ви не пам'ятаєте, а хто був у Кравчука головою адміністрації президента? А? Микола Хоменко. Я не знаю, хто це такий. Та 99% українських журналістів, політологів, політиків не знають, хто це. Думаю, що і в майбутньому ми не повинні знати прізвище людини, яка ручки, олівці закуповує, організовує протокол і все інше в Офісі президента. А так створили паралельні структури. Паралельно Кабміну, паралельно парламенту, ну і отак десь. Ну, а і борються зараз за крісло. Та нема різниці, хто там буде. Якщо парламент не дасть цей вплив їм, тій фігурі, яка сяде в це крісло, нічого не буде. Буде там Федоров, чи буде там Шмигаль, чи навіть Кирило Буданов. Хоча в останнього я не вірю. Нічого не буде. Інша справа зараз гра престолів в парламенті. Депутати відчули кров і будуть дожимати цього Зеленського по всім напрямкам. Для Володимира Олександровича кращий формат самому оголосити про створення уряду національної єдності. Саботаж цих псевдоеліт, цих еліт-мародерів, в першу чергу олігархів, буде надпомітним в найближчі дні. Опозиція знову збирається з завтрашнього дня блокувати трибуну. Про це прямо говорять на Погоджувальній раді. Євросолідарність Порошенка і Батьківщина Юлії Тимошенко вимагають повного перезавантаження Кабінету міністрів і зустрічі з Зеленським по міжнародному треку.
І є відчуття, що зараз до цієї позиції приєднаються інші депутати. Ну, і «Слуг народу» добряче. До речі, там хочуть бюджет розглядати, тут трибуну блокують. А за бюджет є, по моїй інформації, те, що я спілкувався з нардепами «Слуги народу», знаєте що? 120 голосів. Це катастрофа, це провал. Це провал Зеленського. І я думаю, вони його будуть дожимати, а враховуючи те, що якщо не буде мирної угоди з Москвою, то це буде, і вона буде зірвана тим, що Умєров, виконуючи таємну директиву Зеленського, не погодиться на мирний трек, то Зеленського будуть виносити. Виносить буде ФБР, виносить буде НАБУ, будуть підозри, буде корупція, буде нерукопожатність, буде багато чого. Можливо, сам піде, щоб себе захистити, можливо, винесуть. Але тут йде боротьба за крісло спікера, який стане виконуючим обов'язки. Гра престолів. Називають як мінімум три кандидатури того, хто може захопити цей трон. Це Дмитро Разумков, це Корнієнко Олександр, який заступник зараз голови спікера, і це Юлія Володимирівна Тимошенко. Давайте розберемо ситуацію, якою вона є. Очевидно, в суспільстві є найбільша підтримка тому, щоб обійняти цю посаду спікера, виконуючого обов'язки президента, у Дмитра Разумкова з цих трьох кандидатур. Чому я називаю ці три? Бо вони можуть говорити і на Сході з Кремлем, і на Заході з Білим домом. Так от, найбільша підтримка Дмитра Разумкова. Але, дуже важливий момент, але Дмитро Разумков має серйозну політичну перспективу. А людина, яка зараз сяде в крісло спікера, виконуючого обов'язки парламенту, і буде змушена підписати абсолютно невигідний мир для України, вона політично себе обнулить. Вона згорить. Вона буде сидіти в електричному кріслі для політика.
І всі перспективи на майбутнє для цієї людини будуть перекреслені. В парламенті, може, й буде в подальшому його політична сила, але далі все. Тому Дмитро Разумков чисто з політологічної точки зору, ну, навряд чи сам погодиться на цю посаду. Корнієнко. Людина, за якою стоїть потужний Арахамія, який зараз консолідує велику частину парламента, слуг, ОПЗЖ колишньої і так далі. Але питання в тому, що Корнієнко нуль. Це ж не корабельних сосен рахувати. Він нуль. Його не можна ні на перемовини послати, нікуди. Він нуль. А курящий кальян Арахамія не зможе контролювати, і робота засипеться. Залишається Юлія Володимирівна Тимошенко. Людина, яка може домовитись і говорити як з Путіним, так і з Трампом. Людина, яка може побути виконуючим обов'язки президента. Все життя Юлія Володимирівна мріяла стати президентом, не судилось. А тут може зіграти ключову роль в поверненні миру на нашу українську землю, війти в історію фактично, як людина, яка врятувала країну і яка врятувала життя багатьом людям. Чи готова вона до цього? Думаю, так. Чи буде зроблено на неї ставку в Вашингтоні і чи погодиться на неї Москва? Не виключаю. Чи буде це виходом для України і українців? Так. Я працював в парламенті, і я розумію підходи Юлії Володимирівни. Вона не те, що не свята, Господи, але вона точно знає, як працюють державні механізми. Вона точно знає, як пройти між каплями дощу на міжнародній арені. І вона реально може і має очолити парламент в цей вирішальний для держави і нації час. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.